Моє вітання. Сьогодні вам показую Volkswagen Golf тридцять шість кіловат, дві тисячі дев'ятнадцятий рік випуску. Е, Автомобільчик привезений з Італії, розмитнений, сертифікований, готовий до першої постановки на облік. Офігенський стан. Вчора на цій машинці весь вечір відкатався. Е, офігенська оптика, Full L E D. У нас легкосплавні дисочки, склопідіймачі передні, заднє регулювання дзеркал, підігрів дзеркал, електронне стоянкове гальма, автохолд, підігріви сидінь, утримання в полозі, круїз-контроль та багато-багато іншого. Автомобіль розмитнений, сертифікований, і ви будете першим власником в Україні. Скажу так, скільки я прищупав електромобілів, гольф, на мою думку, реально топ, як мінімум по матеріалам. Виписуємо договір купівлі-продажу, будете першим.